За крадіжку мопеда кримінальна відповідальність. Прилуцькі поліцейські затримали підозрюваного у незаконному заволодінні транспортним засобом. Оперативники встановили місцезнаходження мопеду та особу чоловіка, який причетний до злочину.
Зранку 7 вересня до поліції звернувся 50-річний мешканець Ладанської громади із заявою про зникнення з гаража його мопеду.
На місце злочину слідчо-оперативна група прибула відразу.
Поліцейські провели огляд місця події, опитали мешканців сусідніх будинків, можливих свідків та зібрали низку речових доказів.
За отриманою інформацією, правоохоронці встановили особу зловмисника. Ним виявився 27-річний односельчанин потерпілого.
Останній у скоєному зізнався та надав правдиве свідчення. Чоловік повідомив поліцейським, що сховав мопед у гаражі свого товариша.
Наразі транспортний засіб вилучено, відкрито кримінальне впровадження.
Слідчий під процесуальним керівництвом Прилуцької окружної прокуратури відкрив кримінальне провадження за частиною 2 статті 289 Кримінального кодексу України. Це незаконне заволодіння транспортним засобом. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 8 років із конфіскацією майна або без такої.
Зловмисник перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Вирішується питання щодо оголошення про підозру, обрання запобіжного заходу. Триває досудове розслідування.